До привітального слова я хочу просто зараз запросити першу віце-прем'єр-міністерку, міністерку економіки України, пані Юлію Свириденко. Ваші оплески.
Всім доброго ранку, всіх вітаю. Вибачте, що я трошки з запізненням, тому що у нас о 10 була урядова нарада з прем'єром. І якраз ми теж обговорювали, що ми сьогодні будемо приймати участь в Prozorro Market в заході для бізнесу, для держави. І я, напевно, маю дати такий більше макро- overview, власне, чим ми займаємося і яка наша задача, яке місце Prozorro Market в системі економічної політики, яку ми зараз реалізовуємо. Ми щойно повернулися з Сполучених Штатів і дуже багато там говорили і акцентували на тому, що ми як держава розуміємо дуже добре, що наша політика має мати на меті задачу бути більше самодостатніми. Це абсолютно зрозуміло, тому що ми дуже чітко розуміємо, що допомога партнерів може і буде зменшуватись, і нам потрібно забезпечувати себе власним ресурсом, тим паче, що ми розуміємо, що війна продовжується. Тому, власне, для мене Prozorro Market дуже важливий інструмент, тому що він дає можливість зменшити дистанцію між підприємцями і державою, між державними закупівлями, і дає можливість кожному, хто хоче приймати участь в закупівлях, має, власне, таку технічну юридичну можливість. І для мене дуже важливо, що у нас збільшується кількість виробників, представлених на Prozorro Market. Ми це дуже чітко бачили, наприклад, по прикладу шкільного харчування, проект, який ми реалізуємо разом з першою леді, де у нас в минулому році було 1000 постачальників, на сьогоднішній день вже 1500. Ми зрозуміємо, що цей тренд, він продовжується, він збільшується. Ми зробили, я вважаю, гарний експеримент з дронами і побачили, що якраз дрони можна купувати через Prozorro Market. І мені здається, що не менше 20 тисяч дронів було куплено саме через цей інструмент. Наша задача і надалі розширювати категорію. Ми, власне, це робимо постійно. Тут ми дуже вдячні нашим партнерам і нашому заступнику Надії Валеріївні Бігун, яка опікується цим інструментом і, власне, тим, щоб ці категорії ставали більше, дистанція між бізнесом і державою ставала коротшою. Інструментарій, він полегшувався, тому що, по суті, у вас один тільки етап є кваліфікація. Да, а далі все ми, власне, для вас спростили і зробили так, щоб кожен, хто хоче приймати участь, мав таку можливість. Для нас дуже важливо, щоб у нас, окрім економії, яка насправді в цьому році склала 6 мільярдів гривень, ще була збільшена кількість українських виробників. Для нас це важливо якраз Посилаючись на те, що я вам сказала на початку, самодостатність, вона може бути лише за рахунок того, що ми більше виробляємо, більше споживаємо всередині країни. І тому, власне, розуміючи обсяг державних закупівель сьогодні в час війни, ми розуміємо, що нам треба збільшити і кількість категорій, і кількість учасників українських виробників в цій системі. І, власне, над цим доволі ефективно, я вважаю, що ми працюємо. Ми надалі будемо, як я вже сказала, вдосконалювати цей інструмент. У нас очікує друге читання закону про публічні закупівлі, де буде зафіксована у нас конкретно, Надія нагадаю, до 400 тисяч гривень буде обов'язково використання Prozorro Market для тих категорій, які сьогодні є. Ми це зафіксуємо в законі. Це наша вимога і від Європейського Союзу, і це не тільки вимога, але це наше прагнення, бажання, розуміння того, яким чином мають розвиватися система публічних закупівель. І будуть електронні договори обов'язкові. Все це ви побачите в другому читанні. Я думаю, що це буде непросте друге читання. Тут ми дуже сподіваємося на наших, я це дивлюсь в сторону Олексія Мовчана вже. Велике сподівання. Ми розуміємо, яка велика робота буде в комітеті. Ми це дуже добре усвідомлюємо. Я думаю, що ви посміхаєтесь, тому що розумієте, що в нас є терміни, Льоша, і нам дуже треба прийняти це, бо, бачите, постачальники очікують цей закон. Він точно на часі, і він точно дуже логічне продовження цієї реформи. І взагалі я вважаю, що реформа публічних закупівель насправді одна із найбільш ефективних і найбільш успішних в нашій державі. І той факт, що 30 мільярдів гривень – це обсяг закупівель через Prozorro Market лише в цьому році, і що цікаво, що за останні 2 роки в 10 разів збільшилось якраз використання цього інструменту і обсяг закупівель, говорить про те, що ми, мені здається, рухаємося в правильному напрямку. Тому я дуже вдячна, по-перше, нашим партнерам, які допомагають нам розвивати цю систему, які допомагають нам промотувати цю систему. І я вдячна вам, постачальникам, які повірили в те, що держава може бути сервісною, те, що держава може створити всі умови для того, щоб ваш продукт потрапив в каталог, і ми, як держава, мали можливість її швидко купити, тому що насправді ви знаєте, що процедура триває десь в 3 рази коротше вона є, ніж звичайна процедура. Ми дивилися, що в середньому це 9-10 днів. Тому дякую за те, що ви сьогодні тут, дякую за підтримку цієї реформи, і я бажаю народним депутатам, нашим донорам залишатися разом з нами і продовжувати цю реформу, і показувати гарні результати і в економії, і, звичайно, диверсифікації товарів, які на сьогоднішній день представлені на Prozorro Market. Дякую. Я дуже швидко, бачите, я як завжди.